Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Я вкотре повертаюся до теми трамваїв у містах і вкотре говоримо про Київ. Цими днями в мережі та у профільних групах гучно обговорюють репліки одного депутата, який не любить трамваї. Якби цей депутат зустрівся з транспортними фанатами, то вони, мабуть, би його з'їли. Такі запеклі тривають дискусії на форумах. Але якщо говорити серйозно про цей випадок, на жаль, ми знову бачимо відсутність розуміння у депутатів і чиновників, що таке громадський транспорт. У багатьох посадовців, які дотичні до інфраструктури, є спотворене уявлення про те, яким має бути транспорт загального користування, і свої хибні ідеї вони просувають на публіку. Для того, щоб було зрозуміло, звідки ростуть ноги у цього резонансу, потрібно відволіктися від трамвайної теми. Отже, депутат Київради Владислав Турець з фракції «Європейська солідарність» взяв участь в ефірі телеканалу Ukraine World News. Там обговорювалася тема критичного стану мостів у Києві і, зокрема, мосту Патона. І в один з моментів депутат згадав про те, що колись на мосту Патона були трамваї, їх звідти прибрали, і, на думку депутата, це рішення було правильним.
Та я взагалі вважаю, що це правильно було, що його звідти прибрали.
Забрали.
Да. Ну, у нас, пам'ятаєте, був такий період, що у нас в місті Києві взагалі забирали багато трамваїв. Якщо повертатися трамвай там з Саксаганського, наприклад, забрали трамвай, коли зробили Жилянську в одну сторону, Саксаганську в іншу сторону. Зараз, до речі, це було, <laughs> мені здається, на початку цього скликання було таке, як на мене, ганебне рішення було прийнято, що повернути трамвай на Саксаганську. Уявляєте? Що я тільки не робив, я нічого нікого не міг переконати, тому що там от сказали, що на це є гроші і треба вертати трамвай на Саксаганського. Слава Богу, цей проект нікуди не поїхав, тому що я собі не уявляю, що б зараз було з містом Києва, якби на Саксаганського трамвай вернули. На Глибочицький трамвай, там чи його забирати будуть, чи його будуть якось взагалі реставрувати по якомусь там суперєвропейському принципу. От мені здається, що коли от будуть запускати оці всі нові житлові будинки, його, по-моєму, звідти взагалі будуть забирати той трамвай.
Потрібно визнати, що депутат не відкрив ніякої таємниці. Трамвай у Києві дійсно маргіналізований до такого рівня, що він не може виконувати свою роботу на ефективному рівні. Але виникає парадокс. Депутат політичної сили, яка асоціює себе з європейськими цінностями і стандартами, пропонує ліквідувати один із сегментів транспортної мережі Києва, тобто позбавити частину жителів столиці одного з видів громадського транспорту. Тут варто зробити акцент на тому, що проблема полягає не у знищенні трамваю або його знеціненні, питання в іншому. Що взагалі можна запропонувати мешканцям міста в якості транспорту загального користування? Якщо узагальнити питання, то мова йде про умовну рухому одиницю, яка дає пасажирам можливість пересуватися між певними точками. Зазвичай кількість рухомого складу на тому чи іншому маршруті залежить від пасажиропотоку. Уявіть, що на одній лінії працює 20 тролейбусів або автобусів з інтервалом 3 хвилини. Відповідно, працюють 20 водіїв. Цього ресурсу вистачає для задоволення попиту на перевезення. У випадку використання трамваю на такому маршруті організація руху виглядатиме по-іншому.
Це умовно 15 вагонів, 15 водіїв, а збільшений інтервал руху буде компенсуватися надвеликою місткістю трамваїв. Тобто за умови скупчення на зупинці більшої кількості пасажирів їм вистачить простору у вагоні для зручної поїздки. Можливо, ця схема виглядає абстрактною, але дає зрозуміти певні переваги використання рейкового транспорту для міських перевезень. Однак трамвай має свою специфіку. Без належної інтеграції у вуличну мережу він не буде ефективно працювати. Саме ця проблема існує в Києві та впливає на якісний рівень функціонування мережі. Раніше громадські активісти столиці звертали увагу на низьку швидкість руху трамваїв. На більшості маршрутів вона сягає 13 км на годину. До цього призвели кілька факторів: поганий стан колій та відсутність пріоритету на ділянках, суміщених з автотранспортом та на світлофорах. Краща ситуація на ділянках, що відокремлені від автодоріг, це, зокрема, швидкісний трамвай на Борщагівці і Троєщині. Щодо вулиці Глибочицької, про яку згадував депутат Київради, то вона потребує реконструкції зі зміною схеми руху і надання пріоритету трамваю. У якості прикладу можна взяти досвід Львова або Вінниці, де на суміщених ділянках вулиць облаштовуються віденські зупинки з підвищеним рівнем автодороги і, відповідно, вносяться зміни у схему руху по тій чи іншій вулиці. Проект з будівництва трамвайної лінії від вулиці Старовокзальної до Палацу спорту чиновниками також сприймається у штики. Всі розуміють, що автомобілізація Києва має дуже високий рівень і вулична мережа пристосована здебільшого для приватного транспорту. Аби зробити громадський транспорт пріоритетним, доведеться звузити нішу, яку посіли автомобілі. Це означає, що місцева влада повинна бути готова до конфлікту з частиною киян, які мають приватний транспорт. І вірогідно, що нинішня столична влада не збирається йти на такий конфлікт і продовжує політику розширення та заохочення появи саме приватного транспорту у місті. Дякую всім глядачам за увагу. Нагадаю, що підтримати цю тему ви можете у коментарях. Залишайте свої думки щодо взагалі роботи громадського транспорту в Києві, і також можете писати свої пропозиції, як покращити ситуацію в місті взагалі з транспортною інфраструктурою. Також хочу нагадати всім глядачам про те, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. В описі відео є посилання на реквізити, за якими ви можете переказати свої донати та підтримати українських військовослужбовців. Також хочу до вас звернутися з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою доступних всім опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відеосюжетом. Якщо ви не підписані на канал, то натискайте відповідне посилання «Підписатися». Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!